Чому так повільно? А вже нема. Я випив літр.
Ты литр воды выпил? Миша, где?
І як в мене прийнято говорити, чергова субота. Да-да. І сьогодні поїдемо двохсоточку. Погодка, як бачите, доволі так нічого. Я навіть відмив ровер, так що в дощ я не планую попадати. Але, скоріш за всього, він почнеться десь в 3-4 годині. Маємо встигнути. Хотів стартувати десь в 7 ранку, але дехто переконав поїхати пізніше, тому що в 7 буде по відчуттях аж плюс 3, а зараз аж плюс 4. Невелика різниця, але все одно. 1 градус інколи рішає. Коротко про темп і плани на поїздочку. Насправді, так як я хочу встигнути до дощу, у нас реально лишається оптимальний час 4 години на сотку, то без урахування зупиночок на поїсти. І ти дивись, на мосту дорогу закатали. Круто. Я цю листопадну двохсотку їду, здається, в другий раз лише. Тому що завжди не фартить з погодою. Як то кажуть, не повезло, не фартануло. Вже народ починає стартувати. Насправді, стартове вікно з 7 до 9, стартуй коли хочеш.
Поки що перші! Ха-ха!
Що це знов класно? Жрем!
Тобі є в чому гробити, а мені нема.
Як в чому? Вдома?
От!
<laughs>
Це вже не бомжі.
А Вася! Нормально поїхав. По зустрічці. Тільки треба прикол зняти. Чого так повільно?
А, бля! Кто рассказывал, что воды нету? Ты рассказывал.
Я купив.
Ну налей мне
Я так мало води
А вже
чуть-чуть.
ще в житті не пив на 150 км.
нема. Я випив літр.
Ты литр воды выпил?
Ну, півлітра влив, півлітра.
И килограмм еды съел? Миша, где?
Я випив 300 грам води на 150 кілометрів.
Я казав, що в мене води немає, я хочу пити.
Так я выпил меньше, чем он у меня вылил вот сейчас вот.
Зараз приїхали гірський фініш. Лишається 30 кілометрів. Стартнули ми, ну, в 8-й. Попереду в стартувавшій групі сталася халепа. Там трохи невеликий завал. Потім ми їх наздогнали. Такі от справи. Так що катайте обережно. Ну а ми крутимо далі. Фініш.
І секунд 10 не хватило, щоб було рівно 7 годин і.
Загальний час вийшов 7 з копійками, бо ще враховується час зупинок по маршруту. Тобто час руху там реально менше 7. Ну, як я казав, 150-ку ми виїхали з 5. Щоб розуміли, 150 то десь Львів-Луцьк. Машиною я доїжджаю умовно десь за 2-2,5 години. Було офігенське тренування. За цю подію в мене реально мінімум матеріалу, бо було не до того. Типа в групі, коли йде активна робота, ну, руки від керма до камери погана ідея. Тому вже як є, а хочете відчути те, що відчув я, просто проїдьте той самий маршрут з хорошою компанією, нормальною середньою. Тому всім bye-bye, побачимося зовсім скоро на наступних покатушках.